Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Ось і недалечко той слідуючий сезон збирання білих грибів, і не тільки білих грибів, взагалі походи, походи до лісу, але переважно походи грибні. Сьогодні у нас похід, похід е, по Березовий Сік. Число сьогодні дев'яте, вчора було восьме. Тож вітаю, вітаю наших жінок славетних з цим святом і, звісно, бажаю здоров'я і миру. Саме головне на даний час, що хвилює українців. От. Робимо похід. Сьогодні дев'яте, похід по Березовий Сік. Е, я хочу наголосити за Березовий Сік. Він на даний час, і не тільки на даний час, але він дуже корисний. Корисний очищення крові, е, значить, нирки, печінка, кишківник. От. Дуже багато в ньому корисних мікроелементів. Так що майте на увазі, в інтернеті є написано набагато, набагато краще, чим я можу розказати. От про користь березового соку. От бачите, ліс вже починає оживати. Ну, практично не ліс оживати, а оживає вже землиця. Землиця. Ось вже перші квітки весняні. Ну, ми їх називали колись підсніжники.
От, ну і зараз я так називаю підсніжники, хоча підсніжники по книжному то є трьохполісткові, вони також вже є, проліски є. Так що землиця починає оживати. Ну і зараз, зараз попробую наші берези. Вони, вони ось там наверху. От, е, чи вони поживають, починають оживати, чи вже, чи є е, березовий сік. Ну, я раджу всім, всім почитати за березовий сік, який він корисний. Отакі у нас квіточки. От, а у нас там впереді берези. Значить, до сезону грибного залишилося зовсім мало. А у нас сьогодні так глядачі просили показати, як я збираю березовий сік. Дуже просто і, і корисно. Ще хочу би сказати, що я березовий сік я заморожую. Якщо його консервувати, то він, він так як компот, не корисний. І то компот, мабуть, корисніший. Просто як напиток. Вживати його тільки, тільки сирим або замороженим. Тоді в ньому зберігаються всі мікроелементи соку. Заморожую я приблизно тридцять-п'ятдесят літрів. Випиваю переважно літом, коли хочеться, хочеться пити. От, навесні мало, мало споживаю, але споживаю. Тож, хоч час у нас невеселий, але мусимо жити далі. Тож зараз я підготую якусь берізку і покажу, як я збираю березовий сік.
От взяли ми такий інструмент, він називається е, вроді коловоріт, чи як він називається. Ну, не знаю. От, і ми вже просверлили, і у нас вже появився сок березовий. Оце у нас то десь сантиметрів чотири-п'ять в тих межах просверлено, і бачимо, що сок, сок береза вже відділяє. Значить, яку сторону найкраще брати? Е, найкраще брати це є південь або схід. З тої сторони на менше вітри і на менше опадів. Хоча північ, північ, півні, північний захід, північ і захід переважно опади. І у вас більше, більше у вашій ємкості буде води. От, і от ми просверлили отвір. І далі я підготую, підготую бляшки з нержавійки, які ми будемо забивати знизу і вішати нашу посудину. От ми забили нашу бляшку з нержавійки. Вона вирізана із старого радянського чайника. Вона досить міцна і зручно її забивати. Бачимо, сік вже капає. О, зараз будемо ставити посудину. Посудина у нас минулорічна. От. Зараз ми її спробуємо в цьому потічку сполоснути. Водичка тут чиста. Так, тут треба, щоб якось трошки глибше було.
Так. Так, добре. Ну що ж, йдемо ставити на сік. Ось у нас посудина вже на місці. Значить, тут вирізаний отакий отвір, який натягується на ту бляшку, а зверху цвях. Цвях, на який вішається посудина. От вам як вітер, ні, дощ не заливає, хіба ви по стовбурі лився, але зараз ми забили з східної сторони, то рідкість таки буває. Буває, але рідко. Так. І що ще пораджу? Щоб ви не були травмовані. Якщо забивати бляшку, забивайте таким макаром. О, таким ні, бо ви можете травмуватися. А ось таким макаром то менше травм. То перевірено на своїх пальцях. Що ж, виділено соку у нас ще дуже слабеньке. Капає. Капає. Ну що то? Раз, два, три. Дві секунди одна капля. Це маловато. Ну, але процес пішов. І він уже не зупиниться. Війна ще може зупинитися, а соковиділення берези не зупиниться. Воно буде продовжуватись, поки не підуть бруньки. Тож, що я хотів, я вам показав, розказав. От, а деталі є в інтернеті. Ну, лікувальні властивості там буквально, буквально на весь організм. І горло полоскати, і вугрі, і прищі мастити. Ой, є. Є в інтернеті. Так що користь від соку березового велика. Ну, а вам бажаю мирного неба, як завжди.
Здоров'я і мирного неба. Що надасть нам час, саме, саме головне. Всіх благ вам. Що ж, до побачення. До побачення. Ну, не знаю до якої, коли ми ще зустрінемося. Через скільки часу. Вже, мабуть, як соковиділення піде вже повним ходом, то має так вже прям текти. Зараз ми припиняємо, ту баночку ми лишимо, подивимося, скільки, скільки соку вона забере за сутку. Добре, всіх благ, хай вам щастить.